Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Медведєв Вадим Володимирович, позивний «Бурий», старший солдат 2-ї мінометної батареї 3-го батальйону 65-ї окремої механізованої бригади. Народився 13 травня 2001 року в селі Горигляди, що на Тернопільщині. Вадим зростав активним хлопчиком. Відколи навчився ходити, не міг сидіти на місці. Йому завжди все було цікаво. Навчався у Гориглядівській загальноосвітній школі перших-других ступенів. Захоплювався футболом, їздив на змагання. Вадим був розумним, добрим, хоробрим. Мріяв стати військовим. Після школи вступив до Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. У 2019 році Вадима призвали для проходження строкової військової служби у місті Черкаси, де він отримав позивний «Бурий». Згодом продовжив службу уже за контрактом. Брав участь у різних змаганнях, присвячених загиблим героям, за що нагороджений медалями. Вадим із дитинства був патріотом своєї батьківщини. Він мав незламний характер і міцний дух. Саме тому, коли почалася повномасштабна війна, пішов у військкомат і став на захист України від російських загарбників. Проходив навчання у районі, а потім у селі Старичі на Львівщині. Після цього Вадима відправили на схід. Він був молодшим солдатом 2-ї мінометної батареї 3-го батальйону 65-ї окремої механізованої бригади. За сумлінне виконання бойових завдань у 2023 році отримав звання старшого солдата. Вадим і його побратим Ігор Коропецький, з яким вони разом пішли воювати, жартували. 3 дні і ми будемо вдома, обіцяємо. Ну раптом тиждень, бо ще треба дойти до Москви. 3 дні туди, 3 дні назад, і ми вдома. Навіть після запеклих боїв хлопці не втрачали оптимізму. Вадим часто жартував і підбадьорював свою сім'ю. Його старша сестра Таміла розповіла: ми за нього дуже переживали і завжди молилися, щоб Бог повернув нам його живого. Він нас заспокоював, казав, що обов'язково повернеться. У жовтні 2022 року Вадим познайомився з дівчиною Діаною. Їй довелося покинути рідне Запоріжжя через війну і тимчасово проживати в його рідному селі. Вадим тоді приїхав у відпустку додому. Він сказав, коли її побачив, зрозумів, що вона буде моєю. Через рік хлопець красиво освідчився коханій. Він все гарно організував і хотів, щоб його наречена запам'ятала цей день на все життя. Вадим був люблячим і турботливим, відповідальним і чесним. Він робив усе для того, щоб кохана була щасливою, мріяв створити міцну сім'ю, побудувати дім. Планував купити машину, навіть зібрав необхідну суму, та цим мріям не судилося здійснитись. 19 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Вадим загинув. А разом з ним його побратим Ігор Коропецький. Разом і до кінця. Ці слова не завжди будуть про них. Поховали героя 25 листопада у рідному селі Горигляди. Наречена Вадима Діана ініціювала звернення про присвоєння коханому звання Героя України.
Петиція зібрала необхідну кількість підписів і перебуває на розгляді. На цій війні Україна втрачає своїх найкращих синів і доньок. Вадим ішов у бій сміливо і самовіддано. Він до останнього подиху вірив у те, що робить, в нашу перемогу. Низький уклін і вічна пам'ять герою.
Я чуть-чуть. Піде до Санівського.